Привіт всім, друзі, іду на пошту за посилками. Дивіться, що тут росте. Бачите? Це обліпіха, так, якщо я не помиляюся, ну, хто знає. Скажіть. І тут ще є така дерева. Корчик такий. О, бачите? <laughs> Це ми вчора йшли з Васею додому. Він каже, хоч тобі щось покажу. А воно є ще така теж, тільки то народу, бачите? Що це, каже, таке? Я подивилась, кажу, вроді би як обліпіха. Точно не знаю. Так. На почту мені недалеко, вон то червоне здання. Бачите, це в мене там і центр вже. <clears throat> Там магазин мені. Близько тут ходити. Так. Бички сплять. Були такі маленькі, вже такі здорові. За літо вимахали. Бицюри. От не люблю оцей горбок. Підніматися під той горбок, то капець. Бачите. Я сьогодні трохи проспала. У нас вчора було сонечко. Ми робили з хлопцями гараж о, для машини, щоб сховати, бо не знаю, коли Діма буде вдома, а машина мочиться. Жалко. А потім прийшли до хати ввечері. І чую, мене щось голова почала боліти. Не з того, не всього. Тиск піднявся, випила таблетки, лягла. Чую, як влупив лівень. А я мать його кажу, то що таке робиться з тими дощами? А я хотіла сьогодні стіркою зайнятися. Ти толку, що буду стирати? А он знов все нахмурене. Знов влупить дощара. Ти все. Все, я хочу тут своїми дівчатами походити, ти не знаю. Зараз будуть, певно, кричати. Тож чиїсь дерева. Так би погризли б мої дівчатки листочки. <clears throat> Ну і тут ганяють тракторами і машинами грузовими буває. Так жене, що капець.
От. Так. Так що, ребят, я вже почти дійшла. Поки поставлю на паузу.
Куток бачиш, дірки світиться, проволоку пропхай і через низ за трубу.
Соня.
На першу
Прийшла я, ребята, з почти, приїхав Діма. Справляємо кришу на хаті. Там текла, в общем, в двох містах.
Ти поки проволоку пропхай, поки не вставляй.
Попрогнивали доски. Знаєте, я скажу тако, зверху вроді красота, а зсередини, блін, це цілий триндець.
Проволоку візьми там пропхай.
Надо буде міняти кришу. Міняти маю на увазі в чому?
Там, де я берег з тієї сторони, з тієї сторони.
Доски, шальовку, бо гниле.
Через дірку не должно вилазити, то туди не
А, а тут впала воно ринва, і воно все тече мені на віранду теж. Там в віранді все по...
Та діло такі гвозді, того та
Де вони?
гвозді то я всі там затягнув, а
Молоток де?
Сараю на землі лежить.
Бачите, де Васька сидить. Тут теж строїться гараж, це переробляється під машину, щоб сховати машину, щоб не гнила. Зробили дирку і трохи за вузьку треба ще доширити. Трохи. О, на тобі, що це потекло мені на голову? Васька, ти що там стявся? Вода тече?
Ні.
<laughs> Ні, каже. <laughs> Во, вода потекла з ринви. Дощу немає, вода тече. А то все, в кроваті понамочувалися, одіяла типу витаскувала на вулицю. Там, де Васіна комната, коротше, текло. Ми його переселили в другу комнату.
Олег.
Поки то все будемо справляти.
Так. Не пробивається. Візьми тепер тако зри.
<laughs> Ну, друзі, я сьогодні і на пошті побувала, і хлопці дровітника, ой, цього гаража роблять. Побігли зараз по корови. А, і в кроликів поприбирала, перестелила. І знаєте що, ці во попригунчики. Коротше, мінус один. Застряг один зараза у мене там за доскою. І все, я його не спасла. Вони почали пригати, і кругом їх вже хватало. Вже вона понастелювала сіно кругом, щоб якщо будуть випадати, випригувати, щоб їм було м'ягенько. От. Мамашка умничка ще вчора я спарувала знову цю кроличку. От. Знову вона була в кроля, вона була в хорошій охоті. Сама підклалася йому. Да? Вже знаю, коли в них охота. Я вже по дівчатах вичислила цих, як вони себе ведуть, коли хочуть до кроля. Так що покрилися ми вчора, дай Боже, буде вдачно. Цей раз, надіюся, буде хорошо. Все дощом розмочило, повалило мого стола. У мене є тумба стара, треба буде поставити. Бублик, ти чого пищиш? М? Чого пищиш? Бублик сидить тут. Їм теж сіна підкинула. От. І я знаю, що він пищить. Він просить грушу. Зараз я йому ой, дам. На. Добре тут, а бублику. А то в хаті скучно зо мною. А тут собі з кролем має діло. І поставила заодно варю баняки свиням. Картоплю. О. Щоб було що їсти давати. Зараз покажу вам, що вже малий тут достроїв з Ваською. От. О, бачите, що буде. Отак настільки він продлівається, ну, продовжується сюди отак. А там поставиться ще стінка і буде як два сарайчика. А тут буде гараж, заїзд на машину і заїзд на скутера. Щоб скутер ховати. Отак, бачите. Це все буде. Сюди ще шифер буде лежити. Ну, вони зараз прибіжуть і далі будуть строїти. Ну, то все викорчується там бузина, щебнем підсипеться і заженеться машина. Сховається, і я не буду переживати, що на неї хляпає дощ. Понімаєте? Бо в мене серце болить дощ, а там сніга підуть. Хто зна, коли Діма дома буде.
Це все повигрібається, повичищається. Це наші вікна. Мебель ще наша ми перевезли. Цю тумбу поставлю, щоб в віранду, бо я дивлюсь, вона хороша, на капці піде. Вон, у мене є тумбочка стара, треба буде поставити її, мабуть, туди, до кролів. Чи тумбочку, чи цю переріжу, цю і зроблю тумбочку. Побачу, коротше. Або цю. Добре, що гвоздиків накупляла хоч трохи. Не знаю, чи хватить, звісно, малому доробити того гаража. Ну, хоч так. От. Значить, все буде добре. Три листа во, шифера один, чотири, там за сараєм ще є п'ять. Коротше, п'ять листів великих. Сюди мені треба буде три наверх, по одному піде на бока. А там вже будемо чимось дотулювати. І все. Буде такий гараж, а що робити. Добре. Це вам показала, вже що вийде з того всього, покажу в наступному відео. А поки вас всіх люблю, цілую. Дякую, <laughs> що ви з нами. Що підписуєтеся, підтримуєте, лайкаєте. О, і всім гарного дня <laughs> і мирного неба над головою. Курі кругом лазять. <laughs> Дощі у дворі срач такий наробили. Да, Мурчик? Да. Каже, всім пока. Да? Да, каже, підписуйтесь, да? Мурчик. Мамин. <laughs> Отак.